Ну, що росіяни брешуть, що це результат стрільби хаймарсів, це точно брехня, тому що у хаймарса фугасна боєголовка. От, і від його ураження зовсім інші ознаки має. Про те, яким боєприпасом був застосований, вже більшість експертів, власне кажучи, висловилися. Це має практично очевидно для будь-якого спеціаліста, що там були застосовані термобаричні е, зброя. Е, можливо, і швидше за все, вона просто була закладена завчасно в самому приміщенні навіть. Термобарична зброя – це коли з боєприпасу розпиляється газ або аерозоль, і потім він підпалюється, грубо кажучи, і детонує. От. Ну, як вибух побутового газу в приміщенні. Воно не складає загрози для відкритого простору, а в закритих приміщеннях це страшна руйнівна для людей, ну, нелюдська, нелюдська смерть.
А воно виглядає як вибух, ну, якщо людина спала, прокинулась від цих страшних подій, вона може, їй може здатися, що це вибух, так?
Ну, звук від, ну, може, хто не чув, як вибухає побутовий газ, це за звуком це вибух.
Угу.
І вибух спрямований назовні.
Угу.
А всередині е, цього е, аерозольного облака е, там відбувається швидке горіння і згорає все, горіння повітря.
Ще, чи може людина, яка вижила, сплутати оцей вибух з ракетним ударом?
Навряд чи. Ну, власне кажучи, ви, ви от тут у нас на Позняках колись недавно перед війною вибухнула квартира з побутовим газом, а через пару років недалеко прилетіла, прилетів калібр. Власне кажучи, я так сумніваюся, що хтось із мешканців міг би серйозно сплутати результ... ну, по результатам і по ситуації ці два ці два вибухи. Ну, хоча, може, не спеціалісти, якісь бабусі їм, власне кажучи.
Ні, мене цікавить хлопці, що вижили, які вони будуть давати покази. Тобто, це не...
Власне кажучи, тут ситуація ж така, треба розуміти, що які покази росіяни, росіяни, власне кажучи, і замітають сліди, от, як ці покази вибиваються і як, е, е, що вони робили.
Ну, зараз зрозуміло, зараз ні.
У мене друзі, е, які з дві тисячі шістнадцятого року в російських катівнях сидять кримські бранці Кремля, і то, власне кажучи, те, що вони роблять з людьми, щоб вони дали покази такі, які їм треба, від електро... Ну, там не буду я, не буду я вдаватись в подробиці, це дуже жорстокі і нелюдські методи, і, власне кажучи, вони можуть заставити людину е, наговорювати на себе, на друзів.
Я мала на увазі, можливо, хтось з людей цих все ж таки повернеться колись по обміну або після звільнення нашої держави, після перемоги. Сподіваємося, що хтось повернеться живий і тоді, можливо, розповість нам правду. Я про це. Тобто обстріл з, ці, з, цим, з цією зброєю, яку ви описали, сплутати неможливо.
Навряд чи це можливо. Крім того, є ж дані об'єктивного контролю, власне кажучи, вже є і супутникові знімки е, цієї території.
Про що вам вони кажуть, ці супутникові знімки?
Ну, про, тут про ці, я не спеціаліст, але я бачу, що удар був спрямований не ззовні, а й зсередини.
Спеці... Спеціалісти? Ага, це про це вказано.
Власне кажучи, в, тому, в цьому і відмінність від о, фугасного боєприпасу від термобаричного.
А як це відбувається? От вони запустили цей газ, а потім його підпалили. Ну так, примітивно, так?
Ну, якщо, якщо дуже примітивно, да. А боєприпас, ну, це може бути якийсь, якась ємність, яка вибухає, розривається, з неї газ виходить, а потім через якусь певну долю секунди, через кількість секунд відбувається ініціація цієї повітряно, повітряно суміші, повітряно-газової суміші.
Підривач діє через, ну, з певним, з певною затримкою. Ну, власне кажучи,
Просто, просто була ще версія, що були використані вогнемети.
таке теж можливо. Ну, я думаю, що це, ще раз, це треба бути фахівцем, адже що від вог... коли палає повітря, газово-повітряна суміш, чи це ж теж хімічна зброя, власне кажучи, вогнемети, що з, люди, з людським тілом робиться, дуже схожі результати. Але фахівці, я думаю, по, навіть по тим фото, які залишились, залишили по своїй недолугості колаборанти, і російські фашисти, і ті дані, які будуть отримані з супутника, і дані інші об'єктивні, і свідчення очевидців. Я, власне кажучи, у нас, і не тільки в нас, є досить потужні експерти, які зможуть провести експертизу. І я думаю, колись росіяни, збивши ем аш сімнадцять, розповідали найрізні історії, але знайшлись фахівці, які провели протягом багатьох років слідство і виявили все до най... найбільшої ниточки, найменшої. Так що, власне кажучи, цей злочин просто так росіянам теж з рук не зійде. Тому що тут і росіяни, і тут претензії до Червоного Хреста, і до Організації Об'єднаних Націй. Власне кажучи, комусь треба відмитись. Або ем ка че ха треба закривати взагалі як організацію, тому що вона і тут себе продемонструвала як гарант того, що вона нічого не гарантує.
Так і є. І вже тепер зовсім останнє запитання. Знов таки хотіла про Оленівку. Як гадаєте, навіщо росіяни могли це зробити?
Ну, найбільш очевидне, це вони намагались замести сліди. З катувань, замести сліди порушень міжнародних конвенцій щодо військовополонених, Женевських конвенцій, майже всіх. От. І той період, коли почалось досить активний суспільний тиск, Останніми тижнями як поширюватись інформація і, ну, власне кажучи, і публічний, публічний тиск виник не тільки в Україні, так по світу взагалі в цілому. Росіяни вирішили, що треба це діло приховати. А чи це могло відбутись взагалі? Я думаю, що воно, якби не відбулось там вчора-позавчора, то воно б відбулося через місяць чи через два. Власне кажучи, захопивши наших хлопців з Азова і морпіхів, вони вже підписали їм смертний вирок. І хлопці, як дивишся на їх фото, коли їх, вони знали, що, що це їх остання місія.